В Україну йде похолодання. Розпочнеться воно від 3 січня. Температура повітря знизиться до позначок 0,2 градуси тепла. У центральних областях вона становитиме +1, +5 градусів. У південному регіоні ще затримаються комфортні, як для зими, градуси – +6, +12. Вітер буде переважно північно-західний, рвучкий. Через проходження холодного атмосферного фронту в країні пройдуть опади, дощ із переходом у мокрий сніг на заході, півночі, у центрі, на Харківщині. На Луганщині та Донеччині та в південній частині, як і раніше, сухо. На Полтавщині сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Від середини дня йтиме сильний дощ зі снігом, проте надвечір його інтенсивність спаде. Температура повітря вдень становитиме плюс 3 градуси, вночі – 0. У Кременчуці впродовж п'ятниці погода буде похмурою. Удень очікується сильний дощ, який ввечері перейде в дрібний дощ зі снігом. На термометрах плюс 3 градуси вдень, вночі температура повітря становитиме плюс 1. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях від ранку й до вечора небо вкриватиметься хмарами. Другої половини дня йтиме дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вдень зафіксується на позначці плюс 4, вночі вона опуститься до плюс 1. Вітер південно-західного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 3 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2023 року – плюс 8 градусів. Мінімум 1947-го – мінус 26. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж.